ЗДІБНОСТІ БЕЗ БОГА. А Ахітофелова порада, яку він радив тими днями, була така певна, як питати про Боже Слово. Така була Ахітофелова порада і для Давида, і для Авесалома. Друге Самуїла шістнадцять двадцять три. Чи є в тебе здібність, яка вирізняє тебе серед інших? Можливо, тебе поважають за успіхи в опануванні якогось предмета чи за досягнення у спорті. Можливо, ти вмієш грати на якомусь інструменті або маєш хист до моделювання. Здібності, якими ми володіємо, не наша заслуга, тому вони не належать нам. Розум, знання, музикальний слух, швидкий біг – усе це благословення, які люблячий Бог дає своїм дітям, щоб через них ми прославляли Його як Творця. Сьогоднішня історія може допомогти тобі не допустити у своєму житті помилку, якою припустився Ахітофел. Керівники країни завжди оточують себе мудрими та досвідченими людьми, які можуть дати цінні поради. Управління країною – відповідальна та серйозна справа. Від рішень правителів залежить добробут мільйонів людей. Давид, цар Ізраїля, теж оточив себе радниками. Деякі з них були пророками, наприклад, первосвященник через Урім й Тумім, особливі предмети. Міг безпосередньо запитувати Бога про те, як діяти. Одним із радників царя був Ахітофел, людина дуже мудра. Він не був пророком, але його поради розцінювалися, наче через нього говорив Бог. Коли Авесалом підняв повстання проти батька, від радників багато чого залежало. Яке правління встоїть, а яке впаде. Ахітофел став на бік Авесалома і спрямував його дії, щоб досягти успіху. Великою помилкою радника було те, що він, сподіваючись на свою мудрість, забув про Бога. Унаслідок повстання закінчилося поразкою, а сам Ахітофел наклав на себе руку. Можливо, у тебе є здібності, якими можеш пишатися. Тебе тішить похвала за них. Але ніколи не забувай, що абсолютно всі твої таланти – благословення від Бога, Його дари. Пам'ятай про це, поважай Господа, дякуй Йому за свої здібності. Намагайся прославляти Бога тим, що вмієш, і результати приємно здивують тебе.